Розкажу вам трішки про соціальні ліфти. І візьмемо ситуацію, пов'язану із захистом дисертації Олександром Усиком. Так от, в питаннях соціальних ліфтів потрібно розуміти, що не лише догори вони можуть нас вести, а і опускати донизу в соціальному плані. Це перша теза. І друга зводиться до того, що є наші особисті соціальні ліфти, які нам притаманні, і є ті, які чужі, невластиві нам. До прикладу, Олександр Усик, він здобуває перемоги зазвичай кулаками на ринзі. Тобто ліфт спорт притаманний йому, і ліфт шоу. Тобто він буває, що так вправно танцює і епатажно подає себе. Тобто рухається він одночасно двома ліфтами. Але тут він вирішив, як мені здається, скористатися можливістю проїхатися і ліфтом наука. Для цього вирішив захистити дисертацію. Одначе, як ви помітили за реакцією суспільства, наукової спільноти, не всі поділяють точку зору на те, що він є таким от видатним науковцем. Дехто говорить про те, що він просто читач текстів, і то, ну, з натяжкою, що вправний. Іншими словами, варто вибирати ліфти, які є нашими, а не чужими. Звідки виникає оце ось прагнення їхати чужим ліфтом? Це прагнення виникає у зв'язку з тим, що хтось побачив, до прикладу, Івана Івановича, який вправний у певній якійсь там тематиці. До прикладу, гарно співає, чи, можливо, швидко бігає, можливо, він дуже добре комунікує чи налагоджує відносини. І людина приходить до висновку, що їй потрібно аналогічно. Але це буде схоже щось на ситуацію подібну, коли беруть чужі черевики чи чужі штани і намагаються натягнути на себе. А варто все ж таки підійти до цього з іншої позиції. Варто пошити собі штани під власні параметри. В соціальному ліфті це означає, що необхідно до наших психологічних особливостей, до наших ментальних конструкцій підібрати певний алгоритм сходження на соціальну вершину. І ці алгоритми є, повторюсь, наші, а є чужі. Якщо хочете дослідити свої інструменти рухатись соціальним ліфтом уверх, то дайте знати.